З нагоди Міжнародного дня людей з інвалідністю у місті Карлівка відзначили найактивніших мешканців громади, які попри свої функціональні обмеження працюють, навчаються, займаються творчістю, спортом та усіляко реалізують свій потенціал. Почесні грамоти і подяки від Полтавської обласної ради, а також премії громадським активістам, людям з інвалідністю вручила лідерка громадської організації «Наша справа Полтавщина», депутатка обласної ради Лариса Босенко. Аби відзначити та підтримати сильних духом і тих, хто про них піклується, вона приїздить на Карлівщину щороку.
Дякую вам за те, що ви такі сильні, мужні і надихаєте, і даєте, ну, чесно, от сили. Я кожного разу, коли приїжджаю, я надихаюся на цілий рік для того, щоб працювати, тому що так, як вмієте це робити ви, не вміє ніхто. Дякую вам.
Міжнародний день людей з інвалідністю не свято, а нагадування про рівні права та те, що справжня сила людини не в її фізичних можливостях, говорить голова громадської організації «Союз організації людей з інвалідністю України» у Карлівській громаді Ніна Кураксіна.
Люди з інвалідністю задіяні у нас в спорті, в творчості, рукоділлі. Це не свято, це просто день прав людей з інвалідністю. Ну, у нас вже в обічай війшло, що Лариса Васильівна кожен рік до нас приїжджає, вітає, і ми її запрошуємо. Вона нам дуже, дуже допомагає, дуже нашій організації допомагає. Ми дуже, дуже її любимо, дуже цінуємо.
Серед організаторів церемонії нагородження і Карлівська міська рада.
Вони е, займаються спортом, ведуть активний спосіб життя, приймають участь у змаганнях е, в області і в Україні, і приїжджають із перемогами. Також е, наша потужна громадська організація займається волонтерською діяльністю.
Після церемонії нагородження для присутніх організували концерт за участю художніх колективів міста Карлівка.
Подарить квіти, подарить квіти, подарить квіти, подарить квіти.
Зважаючи на те, що зараз в Україні воєнний стан і таких людей буде збільшуватись, на жаль, то якраз ми показуємо, що ми живемо активно, що ми не замкнулися в собі, що ми знаходимо шляхи для вирішення наших питань. І це буде прикладом для тих людей, які, на жаль, будуть мати теж інвалідність і не знатимуть, як себе знайти в житті.
Ми участвуємо постійно у спортивних змаганнях по всьому району. І в дев'ятнадцятому, двадцять другому, двадцять четвертому році нас п'ять чоловік Ми їздили у Молдаву, представляли Україну. Відтіля ми привозили простові міста, кубки, медалі. Постійно ми приїжджали з нагородами.
Нині у Карлівській громаді проживає півтори тисячі людей з інвалідністю. Активна позиція багатьох з них – це приклад для оточуючих, підкреслили організатори. Нагадаємо, Міжнародний день людей з інвалідністю відзначають щороку третього грудня. Він був заснований О О Н у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році.